Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, за народ України, щоб просили милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. І за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості і страху Божого, і мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. Бо це важливо для всього народу. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, радісну новину, Євангелію, яка написана в Біблії, що Бог, Творець неба і землі, так сильно полюбив людей, що дав свого народженого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми з вами перебували в раю з Богом на небі. Тому що ми не можемо цього заслужити. Ми не можемо зробити ніякі добрі справи чи великі гроші заплатити, щоб потрапити на небеса, щоб бути прощеними. Тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки жертві Ісуса Христа Бог може простити людей, коли вони сповідують свої гріхи, і дарувати життя вічне. Прийміть цей дар, вічне життя, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже для духовного росту, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отче Небесний, благослови цих всіх людей, благослови і бережи Україну. Зупини це кровопролиття. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте